Сьогодні ми повторюємо та узагальнюємо інформацію за темою «Світлові явища», а після у вас є покликання в нових знаннях, ви виконаєте контрольне тестування за цією темою. І ми її закриваємо. Давайте пригадаємо, що ми пам'ятаємо взагалі з цією темою. Що ми зараз бачимо? Що зараз на слайді? Що це таке?
Картинка.
А що саме на цій зображенні зображено?
Ну, отображение, ну, отсвечивает луна чи что это.
Ну, давай визначимося, що це луна чи щось інше. Місяць?
Ну, луна.
Луна. Луна що робить? Вона ж не є джерелом світла, вона отражає тільки сонячне світло. Тобто вона відражає е, сонячне світло і також дає відзерк... наче ретранслятор світло передає ще і на воду. Це явище як називається? Це явище як називається? Аліна.
Доброго дня.
Вітаю, Арсеній.
Ну, це північне сяйво.
Добре. Е, Марк, ти зараз що бачиш? Марк, що ти бачиш?
Радугу.
Веселка. І не звичайна веселка, а подвійна. Хто знає, як називається це явище? У нас е, є джерело світла, і навколо нього створюється наче шар, який повторює зображення. Це в нас гало. Е, Арсеній, як це явище називається?
Е, Сонячне затміння.
Так, сонячне затемнення, ще є місячне затемнення. Е, Настя, що зараз ти бачиш? Підказка – це пустеля.
Ну, горы.
Сок. Или что это?
Оце посередині, що це таке? Наче міраж.
Міраж.
Дуже добре. Так ось, всі ці явища ми бачимо, і взагалі наука, яка їх вивчає, це оптика. Це явище називається оптичними явищами. Ми з вами казали, що є для... ми бачимо завдяки очим, звісно, і джерелу світла. Джерела світла – це фізичні тіла, частинки, атоми, молекули, іони, які випромінюють світло. Тобто це світло – це ем, набір атомів, хвиль, е, якихось частинок, кварків, які дають нам, випромінюють світло. Не будь цих частинок, як у космосі, там нічого немає, там і світла немає. Існують природні та штучні джерела світла. Вони поділяються, в свою чергу, на теплові точкові, люмінесцентні, протяжні. Джерела світла – це фізичні частинки, атоми, молекули, іони, які випромінюють світло. Вони, бачите, все, що зараз на слайді, це все можна вважати джерелом світла. Ми з вами вже роздивлялися, що природні ті, які існують без участі людини, штучні, які створила людина. Теплові в результаті випромінювання світла, вони ще мають здатність виділяти тепло. Люмінесцентні не виділяють тепло. Також ми з вами вивчили, познайомилися з закон прямолінійного поширення світла. Чому під кроваттю темно, коли в кімнаті світло? Тому що світло поширюється тільки по прямій. Якщо є перешкода, промінь просто заломлюється. Він не може огинати кути. В нас закон прямолінійного поширення світла складається з системи, де є в нас падаючий промінь, відбитий, заломлений, а також перпендикуляр, поставлений з точки падіння променя до поверхні, на яку він падає. Е, є таке поняття, як е, тінь. Тінь – це область простору, в яку не потрапляє світло від джерела. Те, що відбувається, коли в нас е, буває затемнення. Або ми знаємо, що місяць іноді ми бачимо не повністю, точніше, більш часу ми бачимо деяку частину місяця, тому що інша е, частина е, за тім, за, в тіні. Є таке поняття, як півтінь. Це область простору, освітлена деякими з наявних точкових джерел світла або частково протяжного джерела. Тобто ми бачимо, що в результаті е, світіння світла, е, навколо тіла з'являється півтінь. Зараз бачимо є- механізм е, сонячного затемнення. Е, Це коли ми не бачимо частинки сонця. Е, Є місячне затемнення, це коли ми не бачимо м, деякі частини місяця. Ц- ем, І в першому, і в другому випадку е, тіло, яке створює е, тінь або півтінь, це наша планета Земля. Закони. Падаючий промінь, ми це казали, кут падіння дорівнює куту відбивання, альфа дорівнюється бета. Е, Також другий закон – це предмети його зображення симетричні відносно поверхні плоского дзеркала. Е, Також є таке поняття, як дзер- дзеркальне відбивання світла. Для цього потрібна гладенька поверхня. Підходить вода, е, дзеркало, скло. Тобто ми казали, що чому ми не можемо від стіни е, побачити своє зображення саме за структури. Якщо стіна гладенька, гладенька краска, то ми вже будемо бачити себе. Є таке поняття, як розсіювання, дифузне відбивання світла. Тобто, коли промені, е, і завдяки, бачите, в нас тут дзеркало має ем, структуру нерівненьку і відбивається променями. Тобто уявіть, що ця е, не ось так е, наявна е, неровність, а більш гладенька. І ці промені, вони настільки маленькі, що розсіюються просто наче така е, туман. Є така формула, яку ви повинні бач, е, знати, що сіну, відносин, відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення для двох даних середовищ є величиною незмінною і знаходиться як коефіцієнт ен два один. Цей коефіцієнт для більшості речовин е, відомий, або, знаючи кут падіння та кут е, а, е, заломлення, ми мо- можемо знайти цей е, коефіцієнт заломлення. Відносний показник заломлення можна розрахувати, знаючи швидкість поширення е, в двох середовищах. ве один відноситься до ве два. Або якщо скласти попередню формулу і оцю, ми отримаємо, що синус альфа на синус гамма дорівнюється ве один на ве два. Е, Також є е, таке знайоме вам явище, як дисперсія, тобто розкладання е, е, пр- бе- білого променю е, на спектр. Е, Це червоне, оранжеве, жовте, зелене, блакитне, синій. Швидкість поширення е, білого е, світла е, три пом- триста тисяч е, метрів на секунду, а для кожного з кольорів вони, вони різні. Е, Якщо ви з- помітили, що найшвидше е, розповсюджується червоний колір. Тому е, про будь-яку небезпеку е, красний сигнал світлофора, красні знаки. Тобто опасність – це червоний, тому що людина одразу його помітить першим. Це не тому, що ось так вирішили, що червоне – це небезпека, а саме тому, що людина його побачить білим першим. Так само, як бачите, другий по швидкості жовтий, а третій зелений. Кольори світлофора не випадково обрані, а тому, що їх людина побачить найшвидше. А ви знаєте, що дорога, дорожні правила, вони всі прописані кров'ю. Видимий спектр. Є таке поняття, як довжина хвилі в нанометрах. Ми з вами бачимо ці кольори саме завдяки властивостям наших очей, але ви знаєте, не всі тварини здатні розрізняти ці е, довжини різних, не можуть розрізняти кольори, саме завдяки тому, що вони не здатні розрізняти ці хвилі. Для зору людини особливе значення мають три основні спектральні кольори – червоний, зелений і синій. Ви знаєте, що є поняття таке дальтонізм, коли людина не бачить одного кольору або деякі кольори. кольори. Накладаючись ці кольори, дають відчуття найрізноманітніших кольорів і відтінків. Іноді буває так, що людина про свої хвороби дізнається вже після тридцяти-сорока років, коли дійсно е, виникає з цим питання. Тобто вона думає, що бачить все, а насамперед вона бачила тільки відтінки. Також е, є певні пристрої, е, лінзи для е, коригування, збирання, розсіювання білих променів. Е, є лінза збиральна, є розсіювальна. Для кожної лінзи ми можемо обчислити силу лінзи. Е, це D дорівнюється один поділити на F. Де F – це фокусна відстань. Як правило, фокусна відстань – це е, до, е, до тіла це два F. Під час розв'язування задач слід мати на увазі: відстань F від лінзи до зображення необхідно брати зі знаком мінус, якщо зображення є уявним, а і зі знаком плюс, якщо зображення є дійсним. Фокусна відстань від е, збиральної лінзи є додатною, а й розсіювальною від'ємною.
Збільшення е, лінзи обчислюють за формулою. Е, H велика поділити на H маленька, або по модулю F поділити на D. Е, Є велика кількість оптичних пристроїв, без яких ми не бачимо, ну, да, надалі своє життя. Це луп- м, ну, по- лупа, може, вже й не таке необхідна річ, а окуляри, фотоапарат, е, проекційний апарат. Ви знаєте, ви всі користуєтеся дуже часто фотоапаратом на телефоні, камерою на, теле, е, на комп'ютері, на тому ж телефоні. Е, Якщо подумати, в яких пристроях ча- зараз знаходяться лінзи, ну це дуже велика кількість. Просто ви на це не звертали увагу. Ви знаєте, що зараз е, в нашій країні е, воєнній справі, е, на дронах використовують різні е, лінзи. Тобто ця цікава тема, її, її варто знати і вивчати. Е, Для виконання правильно, вірно е, контрольної роботи слід повторити параграф дев'ять та шістнадцять. Е, Чи є до мене запитання?